Наш навчальний центр будує свою діяльність на основі ключових цінностей, які визначають нашу місію, підхід до навчання та ставлення до студентів. Перше – це якість освіти. У центрі наших зусиль завжди стоїть саме якість навчання. Ми розробляємо технічні курси, які не просто покривають основи, а й заглиблюють у складні та обширні аспекти професійної діяльності. Це дозволяє нашим студентам здобувати знання та навички, які відповідають найвищим стандартам індустрії та роблять їх конкурентоспроможними на міжнародному ринку. Друге – підтримка студентів. Ми віримо, що найкращі результати досягаються тоді, коли студент не залишається сам на сам із труднощами. Усі наші студенти отримують постійний супровід від викладачів, які готові відповісти на питання, надати додаткові матеріали або допомогти розібратися із складними темами. Такий підхід гарантує, що жоден студент не відчуває невідомості чи розгубленості в процесі навчання. Третє. Міжнародний досвід. Завдяки нашій співпраці з міжнародними фахівцями та участі у глобальних проектах ми можемо інтегрувати у навчання передові методики і технології, інноваційні підходи. Наші викладачі мають досвід роботи над проектами у різних країнах світу, що дозволяє нам адаптувати знання до актуальних потреб ринку праці. Четверте. Реалізація проєктів в Україні. Окрім міжнародного досвіду, ми пишаємось проектами, реалізованими на території України. Це дозволяє нашим студентам вивчати реальні кейси та отримувати знання, які можна одразу застосовувати у локальних умовах. Наші курси враховують українські специфіки, що робить наших випускників готовими до роботи як на міжнародних ринках, так і вдома. П'яте. Практичність знань. Всі наші курси мають чітке практичне спрямування. Ми впроваджуємо навчальні кейси, моделювання реальних задач та приклади з реальних проєктів, щоб студенти не лише зрозуміли теорію, а й могли ефективно застосовувати її у своїй професійній діяльності. Шосте. Інноваційність та розвиток. Постійний розвиток і адаптація до змін – це основа нашої діяльності. Ми слідкуємо за трендами індустрії, вдосконалюємо навчальні програми та розширюємо спектр курсів, щоб задовольнити потреби як досвідчених фахівців, так і тих, хто тільки починає свій шлях. Навчальний центр «Parametric» – це не лише місце для здобуття знань, а й спільнота однодумців, які прагнуть зростати разом, досягати нових висот і відкривати нові можливості.